Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада сьогодні можливості поділитися з вами певними міркуваннями щодо навчання ем, курсу «Досліджуємо історію суспільства» в шостому класі. Сподіваюсь, що у вас є можливості, і час, і натхнення подивитись це відео. Хоча ми з вами бачимось достатньо регулярно, і я дуже вдячна вам за вашу героїчну працю, це без перебільшення. Вже другий рік, я вже не кажу про умови цього року, з пілотування нашого курсу. Дуже, дуже, дуже вдячні вам за це і за те, що ви берете в цьому участь. А тепер кілька слів, на які я хотіла би звернути вашу увагу щодо нашого з вами курсу і з того, як і яким чином він має викладатись. Звісно, що більшість інформації, якою я би хотіла з вами поділитись, вона у нас є такою, яка оприлюднюється під час наших з вами зустрічей. І я ще раз наголошую і дуже прошу вас за можливості все ж таки відвідувати ці зустрічі перед тим, як ви отримуєте чергову порцію наших матеріалів. Зараз ми з вами знаходимося на рівні завершення другої чверті. Матеріали у вас є, і я тільки хочу зараз зосередити вашу увагу на певних моментах, які дозволять вам побачити перспективи нашого курсу. Як ви знаєте, у нас з вами в курсі є п'ять розділів, із них чотири розділи є такими, в яких переважає за принципами інтеграції, переважає історичний матеріал, матеріал з історії стародавнього світу, всесвітньої історії, історії України. І є п'ятий розділ, в якому переважає вже матеріал громадянознавчий. Така побудова була викликана особливостями стандарту освіти і була передбачена в модельній програмі. Для того, щоб зрозуміти, яким чином це робилось, ви можете звернутися до відповідних відео або до додатків, пов'язаних з нашою галуззю державного стандарту базової середньої освіти. Всі е, розділи, пов'язані з історією, вони передбачають в такому найбільш широкому сенсі е, вивчення от тих е, питань, аспектів, які ви зараз бачите на екрані. Вони всі побудовані за одним таким підходом, і оці питання і є основою інтеграції матеріалу навколо. І як і в п'ятому класі, ми намагаємось прослідкувати минуле через сьогодення, а сьогодення через минуле. І цей принцип, він є діючим, чинним як в історичній частині, так і в останній частині, яка пов'язана з громадянознавчими аспектами. І ці громадянознавчі аспекти ви зараз теж можете побачити на слайді. Цей розділ, він окремий, але він теж спирається на історичний матеріал, і розробляючи його, ми теж намагаємось спиратись на ці аспекти історичні, які учні опанували в цьому році. Хочу звернути вашу увагу, що курс побудований на тому, що ми з вами розвиваємо передбачений стандартом освіти предметні компетентності, предметні уміння, наскрізні уміння і галузєві уміння і компетентності. Серед них у нас є хронологічно-просторові, і вони розвиваються і ускладнюються від уроку до уроку. І от зараз ми з вами говоримо про другу чверть, а вже наприкінці навчального року ми будемо перевіряти, як вони розвиваються, і ці результати виносити в наше свідоцтво про ем, навчальні досягнення учнів. Отже, перша група – хронологічно-просторові, друга група – логіко-синтетичні, і тут є ті, які пов'язані в основному з, із, ем, з усіма аспектами нашої галузі, як історичними, так і суспільствознавчими. Але зверніть увагу, отут є окрема, окрема виділена колонка, не колонка, а стрічка, про те, які є базові поняття, які прослідковуються, які є стрижнем, навколо якого ем, об'єднується інтегрована інформація в усьому курсі. Так? Наскрізні громадсько-політичні поняття. І це основа інтеграції і історії, і суспільствознавчих всіх аспектів, громадянознавчих аспектів, які є пропедевтикою потім для відповідних курсів і правознавства, і громадянської освіти, і історії, до речі, бо навколо цих понять ми будуємо наші з вами знання, і вони є наскрізними, стрижневими, і тому вже в шостому класі ми починаємо їх формувати, застосовувати в порівняльному описі історичних та сучасних подій. Пам'ятаємо, що це адаптаційний цикл, і не перевантажуємо наших учнів ем, надскладними е, якимись завданнями. Далі група інформаційно-пошукових е, умінь і компетентностей, яка є значною мірою наскрізною і яка поєднує наше з вами, нашу з вами галузь з іншими галузями, бо тут абсолютно міжпредметні уміння і, звісно, компетентності. І, нарешті, аксіологічні, ціннісно-оцінювальні е, уміння. Е, Бачите, всі групи умінь, які ми виділяємо, вони підкріплені у нас в підручнику відповідною системою завдань, і вони є такими, які розвиваються поступово. Якщо ми починаємо з самого простого, вчинок історичних осіб, позитивний, негативний, до того, як оцінити внесок того чи іншого діяча чи діячки у світову історію. На цьому побудовано лінії ускладнення навчальної діяльності в курсі. Якщо ви уважно спостерігаєте за тим, як вони розгортаються і в програмі, а головне в підручнику, бо підручник – це наш спосіб трансляції ідей програми, то ви побачите, що у нас є три лінії ускладнення навчальної діяльності. Це збагачення предметних і міжпредметних понять від самого простого визначення «це коли». А? Наприклад, колонізація – це коли. До того, що колонізація – це, і вона має напрями, і, так, і напрямки, і так далі. Далі розвиток галузевих умінь і компетентностей, тих, які я перелічила вище, і розвиток наскрізних умінь і компетентностей, таких як мовленева, таких як ем, інформаційно-пошукова, на рівні наскрізної, і, звісно, критичне мислення, системне мислення. Ці всі е, та інші е, наскрізні компетентності, вони теж передбачені і вони теж поступово ускладнюються через навчальну діяльність, яка передбачена е, в підручнику. Як завжди, ця навчальна діяльність, вона транслюється через очікувані результати кожного уроку. У вас у всіх є, якщо нема, будь ласка, звертайтесь, ми завжди це все розсилаємо, календарне тематичне планування, в якому Зазначена тема урока, зміст за програмою, зміст теми у підручнику. І оцей зміст теми у підручнику, він розкривається, опановується через оці очікувані результати. Звертайте на це увагу. Все в підручнику підкорено тому, щоб ем, всі оці результати могли бути досягнені і перевірені в процесі формувального поточного оцінювання. Для цього ми е, використовуємо інструменти підручника, методичного апарату, насамперед текст. Перед текстом, перед кожним текстом підручника, перед кожним ем, пунктом підручника ви бачите отакі е, завдання, які треба виконувати з учнями під час читання і перевіряти після читання. В парах, індивідуально, в групах, так як ви вважаєте за потрібне. Але зверніть увагу, що вони поступово від просто запитання, які відомі вам народи вели спосіб життя подібний до сарматів, а які відмінний, це вже порівняння. Які природні умови сприяли розвитку цивілізації, а які ускладнювали, це вже порівняння. Не просто знайдіть, а ще й співставте. Сформулюйте на основі тексту чотири-п'ять запитань, відповіді на які нададуть достатньо інформації про кочові народи, і це критерії оцінки тих запитань. Причини, що допомогло, які були наслідки, тобто робота з текстами постійно ускладнюється. І початок підручника і кінець підручника – це зовсім, зовсім різні е, речі. Подивіться, будь ласка, на е, те, що відбувається з ілюстраціями. Ілюстрації у нас об'єднані, як вам відомо, в такі комплекси, і до кожного з тих комплексів є завдання. І це не просто розгляд, розглянь ілюстрації, ми навіть не пишемо розглянь, роздивись. Зрозуміло, що їх треба розглянути, роздивитись, а головне проаналізувати. Дивіться, і вони різні, і тут для чого скіфи насипали кургани, що в них знаходять, про що свідчать. Да? Поступове ускладнення від е, просто відтворення, подивіться і розкажіть, що ви бачите, до висновків, які треба е, зробити. Є інфографіка у вигляді е, подібних схем, їх достатньо багато. І, звісно, що ці схеми, вони теж е, поступово ускладнюються, і головне – це аналітика, аналітика синтетична діяльність. Далі, дивіться, є прямі е, завдання, які висновки про життя можна зробити на основі світлин. Світлин достатньо багато, вони різноманітні, і ми маємо зробити висновок і про рівень ремесла, і про рівень е, розвитку будів, е, умінь будувати е, певні приміщення, і про рівень розвитку мистецтва, і про світогляд. Тобто дуже багато висновків, принаймні чотири, п'ять, шість висновків про різні сфери суспільного життя ми можемо тут зробити. І ми маємо вчити учнів бачити а, культурно-духовну сферу, далі а, сферу матеріального, матеріального буття і способу життя, і суспільні відносини, які е, криються за м, такими ілюстраціями. Скільки було тих, хто будував? Хто це будував? Навіщо будували? Які потреби при цьому задовольняли? Далі, е, на основі ілюстрацій е, ми тепер поєднуємо, і чим далі, тим більше буде два-три джерела на основі тексту та світлин, на основі тексту, документу та світлин, на основі документу і тексту, тобто різні ем, поєднання джерел знань. Ну і нарешті карта, які теж, робота з картою, яка теж поступово ускладнюється, вона є практично в кожному параграфі. І вже працюємо не зі сторонами ем, світу, а з територіальним розташуванням, а достатньо складні історичні процеси вчимося розглядати на основі карти. Далі курс називається «Дослідження», і у нас є рубрика «Досліди». І вона теж ускладнюється і змінюється. Бачите, з'являються завдання на відповідність між термінами та їх е, значеннями, і е, поясніть свою думку. Це е, вперше такі завдання. Далі, ілюстрація <coughs> на основі, <coughs> я вибачаюсь, е, на основі якої ми висловлюємо припущення і далі працюємо з текстом. А? Знову дослідження на основі карти. Тобто іде поступове ускладнення умінь, яке проявляється через відповідні завдання. Будь ласка, будьте уважні і слідкуйте а, за ними. В нагоді вам, як завжди, стане робочий зошит. Хочу звернути увагу тих, хто, можливо, не був на попередніх наших зустрічах, що зошит ви можете знайти завжди не лише в пе де еф, а ви можете знайти його в Word, тобто ви можете його розрізати в Word і давати або в Google Class, або так, як ви працюєте з учнями дистанційно, давати їм можливість виконувати ці завдання цілком, як робочий зошит до уроку, робочий аркуш до уроку, або як окремі робочі аркуші на два-три завдання. Тут завдання дуже-дуже різноманітні. Від простих напіввідтворювальних до складних творчих. І ви бачите, що там є і ілюстрації, і все, що вам потрібно, його виконувати, якщо воно в Word, можна навіть на екрані. Тобто, як ви е, працюєте, в яких, якими платформами користуєтесь, звертайте на це увагу. Є е, у нас зошит для формувального оцінювання, до кожного уроку тут є самооцінка учнів, і ви можете це е, ви, ну, свій, в своєму журналі фіксувати, свої формувальні оцінки і самооцінки учнів, і це буде ваша основа для того, щоб ви могли ем, потім працювати з семестровими і річними оцінками учнів. Ще раз нагадую, на попередній зустрічі ми з вами дуже ґрунтовно говорили про діагностувальні роботи і про оцінювання. Вони не є обов'язковими. Почитайте відповідні матеріали е, Міністерства освіти. Все, що вам потрібно, якщо ви вже хочете, бажаєте провести діагностувальні роботи, ми їх не складаємо окремо. Будь ласка, беріть з робочого зошиту два-три завдання і таких найбільш там, де ми бачимо наскрізні знання і уміння, наскрізні поняття, про які йшлося, і оцінюйте їх під час виконання. Але враховуючи те, що сьогодні в яких, в якій ситуації ми з вами знаходимося, абсолютно достатньо виставити всі оцінки, ну, як ви там прийняли собі на педраді, чи є у вас тематичні, чи є у вас семестрові. Обов'язковою є реально тільки одна оцінка за документами, це річна, все інше на розгляд закладу освіти. Тому, як ви це робите, спростіть максимальне життя собі і дітям. Ну і, звісно, я хочу ще раз привернути вашу увагу до важливої інформації щодо того, коли і як ми з вами будемо зустрічатись. Наступна зустріч, вона вже відбулася сьомого-дев'ятого листопада, буде тепер наступна зустріч, якщо все буде добре, наприкінці чверті або обов'язково на початку третьої чверті. Підручники готові, все буде добре, і ви отримаєте доступ, як завжди, і до зошитів, і до всіх необхідних матеріалів. А вам будуть надані методичні рекомендації. Будь ласка, слідкуйте, звертайтесь, тут є контактні наші дані. Ми будемо раді допомогти вам всім, чим тільки зможемо. Ще раз дякую за увагу, бажаю вам успіхів, бережіть себе, на все добре.